Пані Анастасія, слава Україні!
Героям слава!
Е, яка ситуація у вас? Насамперед важливо почати з того, як і чи змінилася тактика е, ведення бойових дій е, з настанням зими?
Ситуація е, у нас, е, як і всюди, складна і напружена. Е, у період е, за минулий тиждень ворог провів сімдесят дев'ять штурмів. Е, найактивніше, звісно, на Торецьку. Е, там ви можете бачити по зведеннях Генерального штабу, насправді найгарячіший напрямок е, серед напрямків оперативно-тактичного угрупування Луганськ. Якщо говорити щодо зміни тактики з настанням холодів, так, ворог свою тактику змінює. Звісно, менше авіа, стало менше авіаударів, також трішечки менше працює артилерія і еф пі ві-дрони. Однак я хочу сказати, що кількість штурмів не зменшилася, і вони все одно, незважаючи на холоди, незважаючи на морози, посилають свій особовий склад у штурм, не жаліючи їх жодним чином і ніяк навіть не підготувавши їх.
Угу. І таке трішки емоційне запитання, але я думаю, це те, що цікавить багатьох. Чи очікують військові свят? Чи матимуть трохи часу, аби сісти за різдвяний стіл, бодай на кілька хвилин, і молитвою побути в цьому моменті такого різдвяного чуда, різдвяного дива?
Звісно, нам усім хочеться дива. Перш за все, закінчення війни нашою перемогою. Однак, на жаль, часу на святкування особливо не буде. І не буде, можливо, на якусь секунду ми, звісно, задумаємося про те, що ось сьогодні свято, сьогодні Різдво, Новий рік, проте про святкування як у мирний час мова не йдеться жодним чином.
Угу.
На жаль, ми будемо тримати оборону, ми будемо тримати зброю в руках, і ворог теж не буде святкувати, це точно.
Угу. І ми вам дуже дякуємо за це. Знову ж таки, закликаю підтримувати наші Збройні Сили України своїм донатом, своїми пожертвами. Також хочу вас запитати, пані Анастасія, про те, яка зараз ситуація на Торецькому напрямку, у чому специфіка оборони міста?
В Торецьку ведуться міські бої. Це один з найскладніших типів міського, один з найскладніших типів бою військових, у військовій практиці. Ворог наступає з усіх боків, він може бути зверху, збоку, знизу, він може вискочити з підвалу, бути на поверх вище або навіть за рогом, на відстані витягнутої руки, це завжди контактні бої. Тому військовослужбовцям потрібно бути уважними, потрібно нести з собою вдвічі більше боєкомплект, набагато більше навантаження, як і на психологічному рівні, на морально-психологічному, так і на фізичному рівні. Тобто це неймовірна, можна сказати, неймовірні виснаження, неймовірне виснаження для військовослужбовців. І особливо, коли на тебе суне армада ваньок і безкінечний м'ясний штурм, це ще в десятки разів складніше.
Мгм. Мгм. А що зараз діється на Краматорському та Сіверському напрямках?
На Краматорському напрямку ворог намагався штурмувати з технікою. Це не така часта історія для Краматорського напрямку, особливо біля Часового Яру, тому що Часів Яр ніби захищений каналом Сіверський Донець-Донбас. Проте зараз він зневоднений і місцями його зруйнувала ворожа артилерія, тому що там проходить лінія оборони, частково ворожі еф пі ві-дрони. І завдяки цьому ворог, ворогу легше перебратися через канал, наступати через цей канал. І проте в результаті успішної роботи Сил оборони України московські десантники, які там стоять, втратили сім Б М Д та близько сімдесяти вбитими та пораненими. Серед, серед Б М Д, хочу зауважити, був Б Т Р М Д «Ракушка». Це новітній Б Т Р, який було представлено у двадцятому році на виставці «Зброя Росії». І лише ось нещодавно, вже за часів повномасштабної війни, він поступив у війська Російської Федерації.